Ми з вами знаходимося в історичному центрі міста, зовсім недалеко від центрального автовокзалу. І саме так виглядає каналізація зараз у центрі міста. Добрий день! Мене звати Дмитро Жеман. Ми знову гуляємо вулицями нашого міста, і сьогодні ми з вами знаходимося на вулиці Бугаївській, одної із найстаріших вулиць нашого міста. Вулиця знаходиться у низинній частині міста. Формувалася вона без системного водовідведення та з урахуванням рельєфу балки. І що ми тут бачимо? Відсутність зовнішнього освітлення, перенавантаження каналізації, старий жилий фонд. На вулиці Бугаївській є два типи каналізації – загальна та ливнева. Але все ж таки до інженерних споруд є деякі питання. Нагадуємо, ми з вами знаходимося в історичному центрі міста, зовсім недалеко від центрального автовокзалу. І саме так виглядає каналізація зараз у центрі міста. І що ми тут бачимо? Перенавантажену каналізацію, зношені інженерні системи. А ось тут ми яскраво бачимо наслідки хаотичної забудови та відсутність сучасної інженерної системи. Так що ж необхідно робити? По-перше, розділити загальну та дощову каналізації. Виконати детальне сканування рельєфу та сформувати цифрову карту водовідведення. Здавалося би, все є. Є автобусні зупинки, є зелена зона і навіть є дитячий майданчик. Але чи має воно все бути у такому стані? Йдемо дивитися. Зараз ми на дитячому майданчику у сучасному місті. Тут в нас є гойдалка, пісочниця і навіть пень. Як вас звати?
Тетяна.
Чи довго він в такому стані?
Скільки я його пам'ятаю, батьки самі насипають пісок, самі підкрашують, що можуть. Ну, как би тут не прибирається, все розвалюється.
На капітальне відновлення дійсно потрібні мільйони. Але на те, щоб вивезти сміття та пень, це не питання великих коштів.
Зовнішнє освітлення – це те, що точно має бути в сучасному місті. Кажуть, що один ліхтарний стовп замінює 5 поліцейських. Но це не в випадку вулиці Бугаївської, бо на цьому стовпі є все, що завгодно, но немає зовнішнього освітлення. Так що необхідно робити? Найголовніше – це увага. Це те, чого не вистачає вулиці Бугаївській. Відновлення дитячих майданчиків. Дитячі майданчики мають бути сучасними, а головне – безпечними. І також не забуваємо за санітарний стан. Санітарний стан – це питання, яке має вирішуватися щоденно. Сьогодні ми гуляли Бугаївською, одною з найстаріших вулиць міста, яка за належним доглядом може стати однією з візитівок міста. Але, на жаль, зараз стан вулиці відповідає її віку.